У полтавському дендропарку зруйнована дамба другого ставка, яка є системою захисту греблі від переливу. Останні бетонні кільця труб, які виводили воду з водойми, під впливом часу відпали внаслідок корозії, розповів Максим Макуха. Нині вода зі ставка обтікає труби дамби.
Коли підіймається рівень води, є система переливу, схожа на те, як у нас у ванній кімнаті, коли да, є, піднімається рівень води високо і перетікає. Так само тут, в ставку, є, є у нас бетонна споруда, яку називають монах. І коли вода переливається, наприклад, навесні чи коли дощі, вона затікає всередину. І потім уже по цих трубах перетікає сюди.
Вода поступово розмиває структуру греблі, говорить Максим Макуха. Її каскад збудований ще за радянських часів.
Якщо вода буде дуже сильно розмивати саму греблю, то рано чи пізно, пізно гребля зруйнується, станеться прорив і спуститься ставок. Тобто вода понесе все нижче поза течією.
Дендропарк є парком пам'яті національного значення, тож для таких робіт потрібне погодження Міністерства захисту довкілля, каже Максим Макуха.
Подавали в бюджеті на наступний, на двадцять четвертий рік, вже на цей рік закладали кошти на розробку проектної документації і капітальний ремонт цих споруд, але поки що цього не сталося, коштів не виділено. Дуже складна бюрократична процедура. Якщо нам виділять кошти, ну це буде не так швидко все зроблено.
Спочатку йде експертиза, обстеження, потім проектно-кошторисна документація, і потім вже саме виготовлення і роботи по укріпленню чи по реконструкції дамби. Ми створили відділ водних ресурсів, тепер ми можемо робити облікові документи на наші водойми. І в першу чергу я сказав, що ми займемося дендропарком.
За словами Валерія Пархоменка, проєкт капітального ремонту дамби мають затвердити депутати на сесії міськради.
У нас є кошти екологічного фонду чотири мільйона, які можна витрачати виключно на заходи, які спрямовані на екологію.
Приблизно закладали десь два мільйони гривень. Це одразу і проєкт, і ремонт, відключення лінії електропередач, розрити, ну, спустити ставок, розрити, по-новому це все викласти і закопати.
За словами заступника міського голови Валерія Пархоменка, на території Полтавської громади близько ста водойм, і всі вони мають гідроспоруди. Гроші екологічного фонду мають бути спрямовані на підсилення дамб, відновлення водних ресурсів та екологічну безпеку. Оксана Іванова та Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.